Нікому той помогти. Ще ти тварь, а? Іди отсюда. Я що, все сама маю робити? Маріка, то й на С Т Б починаються твої зважені та щасливі. Повіж мені, дитина, що ти тепер робиш? Нефіг вирубувати живі дерева, у нас і так Карпати вже голі. Та тя не біда, що це іскусственна ялинка.
Батя, лише печення це для Миколая.
Ну видиш, який ти молодець, інтересно, що ти заказав від Миколая?
Діло в тому, що він ніколи не приносить то, що я хочу, я хочу з ним перебазарити.
Откить у тебе дробовик?
Неважно, важно то, що він приносить мені всякий бред, всякий непотріб, вот.
Та й так робити не можеш.
Не бійся, мамаша, я й за тебе порішаю, я знаю, що він вам лам носки приносить.
Я вже з вами не берую, такий дурний, як отець ти.
Ну а що поробиш, у нас така ціла файта.
Дебіл.
Ай, хто хто дядю Колю любить. Йо-моє, що за це? Фішеровський автобус?
На Хуст, на Тячів, конечна зупинка, Фінляндія, до Діда Мороза. Безплатне варежське пиво. Будемо проїжджати через Польщу, оформляємо робочі візи. Молоко домашнє по сімнадцять гривень літр.
Щось дорогое у вас молоко. Нич собі.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time.
Перебачте, можу вас щось зазвідати?
Що ти кого нахер послав?
Я хотів перебазарити з Миколаєм, но кажуть, що той Дід Мороз же є, то теж сойдет.
Ні-ні-ні, малий, забудь, раз одроби свою зміну. Так так, короче, тобі на тот ліфт.
О, чітко. <laughs>
Ти що, ідіот чи що? Я не казав Гарадичі, я казав ліфт.
To go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock.
Коротше, мене все-таки на Фішер привезли, да? Що той мотите, пацики?
Ти ко такий?
Опять новачок, опять буде куча бракованого, учити тебе постоянно треба.
Фіга ви сим пакуєте, той мож просто схалтурити, наліпивши просто бантики. Так, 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 і на отправку.
Ти щось дуже розумний, як для болванів. Таких шиковних у нас практично на заводі ні. Тобі треба вище. Ей, а ви що там робите? Ану, пойти сюди.
Начальник, мені дуже фігово, я вже не можу, я хочу на больничний.
Так як ви дуже несь файно поробили, у мене для вас отлічна новость. Ви лишаєтеся на другу зміну. Ха-ха-ха.
Так, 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 кого туй занесло, тобі туй не можеш знаходитися.
Я прийшов до Діда Мороза.
Такі, як ти, у нас роблять уборщик.
Де ж на, гарпія?
Так, я не поняла, ти як себе поводиш? Ану стоять, ти що там до нього несеш? Опа, що за ружьё?
Мені треба бабло, аби розтаможити батьову тачку, непонятно чи що.
Йой, охрана!
Тепер отвічай, чого ти мені не приносиш гроші, які я тебе давно прошу.
Спочатку ти мені їх дай, аби той ремонт мало зробив, я тобі не мільйонер. Але я вже доїдаю посліднього оленя.
Йой, я не знав.
Хе-хе-хе. На, малий лизало, іди собі домів, поспи мало, бо ти вижу такий зажурений. А як уростеш, та поїдеш на заробітки. Купиш собі беху на Словаках і тебе штрафануть на сто сімдесят тисяч гривнів. Ну який дурний дідвак, неужели всі діти такі наївні?
It was December twenty-fourth on Hollis Ave at the dark, when I seen a man chilling with his dog in the park. I approached him very slowly with my heart full of fear. Looked at his dog, oh my God, a ill reindeer. But then I was ill because the man had a beard and a bag full of goodies, twelve o'clock at night. So I turned my head a second and the man...